п'ятдесят перший тиждень Великої війни відзначився продовженням спроб нашого противника активізувати наступальні дії. І зараз чітко видно, що противник активізувався саме на напрямку Куп'янськ-Лиман. Ворог намагається атакувати населений пункт Гряниківка, це на північний схід від Куп'янська, і відповідно намагається атакувати населений пункт Невське, це відповідно східніше населеного пункту Лиман, який був звільнений на початку жовтня дві тисячі двадцять другого року. Складається таке враження, що противник, ну, по тим діям, які він проводить саме на цьому напрямку, на напрямку Куп'янськ-Лиман, що противник хотів би повторити певним чином е, той досвід, який був зроблений Україною, тільки дзеркально, тобто е, провівши певні атакувальні дії до Куп'янська і також прорвавши нашу оборону до Лиману, е, таким чином е, оточити те угруповання, яке мають українські сили саме на цьому напрямку, але ми бачимо, що успіху в противника немає, тобто в порівнянні з Балаклійсько-Куп'янською наступальною операцією, яку ми провели у вересні минулого року, ніякого швидкого прориву тактичної глибини оборони немає. На цьому напрямку, на цих напрямках бої носять такий затяжний характер, за локальну ініціативу, відповідно. Так само, якщо ми говоримо про Бахмутський напрямок, то там теж, в принципі, продовжуються ті тенденції, які були і в попередні тижні, тобто ворог намагається розвивати свої успіхи, які він має на північ від населеного пункту Бахмут, в районах населених пунктів Федорівка і Парасковіївка. Після того, як він перерізав трасу, яка, власне, йде від Бахмуту до Федорівки, ворог намагається розвивати свої успіхи, намагається йти далі, західніше, але швидко йому це не вдається. Так само бойові дії дещо сповільнились на південний захід від Бахмуту, тобто якогось швидкого просування немає. Знову ж таки, йде важка боротьба за трасу, яка з'єднує Бахмут із Костянтинівкою через Часів Яр, в районі населеного пункту Іванівське, Ступочки, але тут якихось успіхів ворога не спостерігається. Так само принципово нічого не змінилося і в районі Авдіївки.
західніше від населеного пункту Донецьк, відповідно, тобто і далі позиційні важкі бої за населений пункт Водяне, чи точніше руїни, які залишились від цього населеного пункту, за руїни населеного пункту Мар'їнка, і також е, успіхи, е, вірніше зусилля, які ворог прикладав е, в напрямку Вугледару, е, вони сповільнилися, е, зусилля не в останню чергу через значний рівень е, ураження, який ворог зазнав протягом останнього тижня, коли була знищена е, велика бронегрупа, яка нараховувала до трьох десятків техніки, ворог поніс значні втрати, ворог змушений перегруповуватися. Е, загалом же, так, за цей тиждень відбулося певне е, зменшення втрат техніки, е, як і танків, бойових броньованих машин, так і безпілотників оперативно-тактичного рівня. Але, скоріше за все, після тих втрат, які були понесені, ворог перегруповується, ворог далі буде продовжувати свої зусилля, тому, в принципі, ту гіпотезу, яку було висловлено до цього щодо того, що ми вже бачимо відповідні наступальні дії, які ми очікували, так, це, це є саме цей наступ, і це буде після перегрупувань, можливо, продовження відповідних дій. Якщо ми говоримо про матеріально-технічну допомогу, яку отримує Україна, то, звичайно, попередній тиждень він означився дев'ятим засіданням контактної групи з питань оборони України, обороноздатності України, яка ще відома як зустрічі в форматі «Рамштайн». Але, скажімо так, це був той приклад зустрічі такої робочої, типової робочої зустрічі, тому що зустрічі в форматі «Рамштайн» можна поділити на певні проривні зустрічі, де справді приймаються рішення про принципово нові рівні допомоги, і про звичайні робочі зустрічі, які більше там про підтвердження відповідних зобов'язань, які не знаменуються якимись значними проривами. Тобто, в принципі, було озвучено, нагадано про ті рівні допомоги, які Україна отримала до цього протягом січня, що це максимальні рівні допомоги, коли мова йде про бронетехніку, серйозні рівні допомоги про бронетехніку, артилерію. Знову було згадано про те, що Україна отримає від Франції і від Італії зенітно-ракетний комплекс САМП-Т, і наші вже бійці почали панування відповідної системи, наскільки можна зрозуміти. Так само ми маємо новину про те, що українські танкісти почали опановувати танки «Леопард два» у Польщі, які ми чекаємо в другому кварталі дві тисячі двадцять третього року. Тобто таке було більше засідання поточне, робоче, і воно співпало з публікаціями в американських ЗМІ про те, що наші партнери сигналізують, що Україна не повинна розраховувати на безліміт допомоги, тобто ті рівні допомоги, які були нам обіцяні в січні місяці, справді безпрецедентні рівні допомоги по бронетехніці, особливо західній сучасній. Є певні сигнали, що це не є певним безлімітом, що Україна повинна виходити з того, що допомога є лімітованою. Ну, це постійна дискусія, до цього треба ставитись спокійно, до таких повідомлень, тобто не піднімати паніку, все-таки пам'ятати те, що поки Україна готова чинити спротив, у наших партнерів не залишається іншого варіанту, окрім як допомагати Україні, надавати відповідну допомогу. З іншого боку, в принципі, вже обговорювали в рамках от саме блогу WarCast про те, що, в принципі, нашим рівнем амбіцій цього року щодо планів, можливих наших позитивних дій, це є одна така серйозна наступальна операція. Навіть деякі е, західні ЗМІ, американські, продовжують вважати, що таким напрямком буде саме південь, е, Мелітополь, Бердянськ, окуповані частини Херсонщини, відповідно. Тому, в принципі, е, поки що немає е, якби такого глибокого протиріччя, незважаючи на це повідомлення Вашингтон Пост про те, що е, наші партнери сигналізують, що допомога є, має не безлімітний характер, а лімітований характер. Для нас зараз, в принципі, ключове – це виснажити противника в обороні максимально і створити умови для переходу до однієї серйозної контрнаступальної операції з використанням всього того масиву техніки, який ми якраз маємо опанувати до другого кварталу дві тисячі двадцять третього року. Ну і також п'ятдесят перший е, тиждень Великої російсько-української війни, він означився черговою масштабною ракетною атакою з боку Російської Федерації, яка мала місце в п'ятницю, відповідно. І, в принципі, найбільш показовим моментом в цій атаці було доволі масштабне, пропорційно загальній кількості залучених сил, використання саме ракет С триста. Тобто, якщо ми говоримо, було випущено більше ста ракет, з яких більше тридцяти це були ракети до зенітно-ракетних комплексів С триста, які, на жаль, об'єктами яких стали об'єкти в Запорізькій області і на Харківщині відповідних ударів, то ми бачимо, що от близько тридцять відсотків це саме система С триста, це вже показує, наскільки Російський ракетний потенціал, він справді зменшився. Тобто зараз Росія, в принципі, наносить удари пропорційно тим масштабам виробництва, які вона має. Тобто якогось додаткового запасу на збільшення тактики ракетного терору фактично в Росії немає відповідних можливостей. І навпаки, ми бачимо, що поступово потенціал систем П П О України, він розширюється, оскільки зараз на додачу до зенітно-ракетних комплексів НАСАМС, Іріс-Т, також до систем «Гепард», які використовуються в основному і більше для боротьби із безпілотниками «Шахед сто тридцять шість». Ми також е, маємо на підході в, в майбутньому це систему «Петріот», і це, е, відповідно, також е, і САМ-Т, як вже було згадано е, раніше, яке теж має і в тому числі протиракетні функції, обмеження, але має. Е, Україна переможе, тому що Україна не має іншого варіанту, як е, перемогти в цій війні, нанести максимальний рівень ураження, е, створити е, відповідні умови для ведення переговорів. Ну і також Україна переможе, оскільки, в принципі, у західного істеблішменту за цей рік Великої війни, який нам коштував дуже багато, прийшло нарешті розуміння, що без гарантування безпеки України не можна гарантувати мир і стабільність в Європі, що означає відповідні довгострокові інвестиції, відповідну допомогу. Як наслідок, це створює для нас доволі сприятливі умови як в рамках поточного протистояння, так і на довгострокову перспективу, коли мова йде про гарантування безпеки України загалом.